Тож, про захист зайців. Поїхали. Вчорашні фундучки, у нас тут зайчики. Це штукатурна сітка, це смалець. Смальцем кизил. Жиром замазувати зрізи. Дай Бог, все буде добре і виживе. Агроволокном таким. Доброго дня. Миколаїв, 21 січня, 24 рік. Вітаю всіх на каналі. Підписка, вподобайка. Не забувайте підписуватись, тому що дивлюсь, переглядів цікавить дуже багато кого відео, а підписуються не дуже. Але кому цікаво, хто спостерігає за нами, підписка, вподобайка. Поїхали. Тож, про захист зайців. Відео підняло такий, можна сказати, дуже багато коментарів було. Дякую вам на рахунок захисту, хто як захищає. І це дуже добре, коли люди заходять на одне відео, а потім я сам це люблю, а потім більше заходиш в коментарі і вибираєш собі варіант, який тобі підходить. Ми сьогодні знаходимося в своєму садку, який ми продовжуємо насаджувати. Це наш старий, який старий молодий садок, а це вже в цьому році ми досаджуємо тут. Ось ми прийшли на рахунок того, знову ось фундучки, у нас тут зайчики полюбляють. Сьогодні ми будемо використовувати всі способи, які нам дали в пораду. Вчора у нас було тепло, плюсова температура, сьогодні зранку сипанув так різко сніжок трошки. Ось, хто перше дивиться, один із моїх любимих способів, яких я сам так зробив, це труба-утеплювач, розрізана, дуже швидко вдягається, є відео, подивіться, і знімається. Вчорашні рекомендації. Мені дуже сподобалась рекомендація на рахунок сітки з утеплення, коли утеплюєш своє житло пінопластом, і це штукатурна сітка, вона м'ягенька. Мені раніше не подобалося, тому що рекомендували пластикову сітку. Пластикова сітка, вона обов'язково натре стовбур. А ця дуже, вона така м'ягенька. Ось я зробив її, вона як тубус вийшла. Мені чим сподобалася така ідея, я її не буду знімати. Це я вам гарантую.
Я її поставив, подивлюсь, скільки вона. Я думаю, вона не буде нічим шкодити, тому що і від зайців, якщо він прийде, дійсно, можливо, та неможливо, йому треба буде гризти сітку, щоб пошкодити деревину. І я її залишу. Вона зовсім нічого не мішає. Як, наприклад, труба, або ось у нас ми тут замотували агроволокном таким дуже щільним, то його потрібно буде по-любому знімати. Тож варіант із сіткою поки що. Чим сподобався ще мені варіант із сіткою? Ось що можна, наприклад, ми ось тут закрутили його кизил, ми закривали, ми її закрутили тубусом, а тут він ось так розходиться, як рогаткою. То просто ми взяли цей кінець, ось так беремо і завертаємо. Тобто сіткою можна дуже зручно на рогачах. Ось другий варіант, коли ми сіткою взяли, просто замотував я її як бинтом. І дійсно, ось можна закрутити, ви нічим так не закрутите на рогачі, де йде розгалуження. Тож це гарний варіант, і я кажу, що я його знімати сітку 100% всі, де я покрив, я не буду. Вона зовсім нічого не мішає, вона м'яка, вона не пошкодить деревину. Головне завчасно зняти дроти, коли вони розростуться. Ну, я думаю, ми цього не будемо так чекати, щоб дроти не врізались в гілочки. Так що мені дуже сподобалось формат спілкування через канал, через відео, через всякі обговорення, коментарі. Для цього ми й працюємо, щоб один одному робити, давати якісь поради. Ось у нас тут стоїть заготовлене під мульчу. Наші фундучки ростуть біля мульчі. Зараз ми ось ще один варіант, який дав нам питомник фундучок, це смалець. Він каже, що в нього знайомий так робить. Жир, перетоплений жир. Нам виділили дозу. Зараз ми спробуємо це зробити. Відразу кажу, що пробувати я буду. Зараз ми знайдемо, тому що це все ж таки жир, і він повністю покриває як в моєму понятті, повністю покриває деревину. Ну, може бути таке, що або відторгнення тої деревини, тому що вона не буде дихати. І зараз ми знайдемо такі фундуки з порослю, що нам не жалко буде. Ось ми підемо. Тут у нас фундучки ростуть. Ось де багато порослі. І ми все ж таки, тому що в мене був такий досвід замазку, поки ти підбереш замазку для ран, щоб замазувати при, то не завжди це добре, не кожна замазка підходить. Ми взяли ось таку щіточку просто. І ось ми так замазуємо стовбури. Це буде тупо експеримент на рахунок із жиром, смальцем, для того, щоб чи виживуть бруньки, чи не пошкодить це корі. У нас тут дуже багато порослі, нам її не шкода. Ось так. Навіть ми мазнемо ось по цьому стовбуру, тому що це фундуки, які мені не подобаються. Я буду їх вирізати. І заради експеримента, так як кому цікаво, то, я думаю, буде спостерігати, ми до цього розгалуження все теж намажемо. Ось, навіть тут бруньки, все це мажемо жиром. Завершили ми намазувати, відключився, бо дуже багато буде просто балачок. Помазали ми. Чому я це роблю? Я впевнений, що зайці його їсти не будуть. Впевнений. На цьому я впевнений, що ніякий заєць не прийде і не буде їсти смалець. Це добрий захист. Але мене оце лякає на рахунок того, як поведе себе бруньки і кора. Як поведе. Тож, спостерігаємо для того, щоб знали, що це цей саме, це у нас молодий садок. Перший ряд. 1, 2, 3, четверта деревинка. Тут у нас ряд кизилів. Ось такий фундук. Запам'ятовуємо його. У нас тут на ньому багато окуліровочок. Це, я нагадую, от я помазав, бачите, кажу, що мені він не подобається, я забувся, що я на нього вже поприщепляв. Ось навіть червонолисний варшавський. Ось у нас тут трапезунт. Окуліровочка прийнялась. Ось іще окуліровочка прийнялася. А я його намазав. Дай Бог, все буде добре і виживе.
Все ж експеримент буде несправедливий, якщо ми просто так щось одне намажемо. Ми намазали фундук і ми прийшли в свій ще один садок. Ну, це продовження того садка. Це я трошки раніше закладував. Тут у нас яблуні, фундук, горіх. Посаджено все через 3 метри, воно чередується. Побачимо, що. І ми помазали смальцем кизил. Побачимо, як поведе себе кизил. І зараз ми ще помажемо одну яблуньку. Просто цікаво, як кожна деревина буде вести, щоб знати вже для чистоти експеримента, як кожен відреагує на ось такий захист. Це дуже швидко, і якщо це дієво, я думаю, це будемо використовувати. Ну і ще повторюся, заєць дійсно його їсти не схоче. Як воно подіє на деревину, саме головне. Знайшли ми для експерименту, ось там у нас кизил ми помазали. І ось тут у нас така яблунька, їй 3 роки. Ось так вона у нас сформована. Ще трошки її треба буде підрізати. І ми для експерименту помажемо ось тут знизу. Просто ми мазнемо по корі. І ми подивимося, ми навіть не будемо по кругу мазати. Ми мазнемо з однієї сторони, з південної, якщо що воно розтане, як воно себе поведе. І мазнемо ось тут по однорічному приросту. Ми просто, ось ми навіть зрізи замажемо. Ми тут обрізали, ми замажемо зрізи. Можливо, можна ще жиром замазувати зрізи. Ми ось так і зробимо, це досить цікаво для консервування. Ось так. На сьогодні наші експерименти завершено. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Хто подивився до кінця, пишемо, що у нас вийде, як ви думаєте, з цього. А в нас все вийде. Ми любимо експерименти. Ми саджаємо, вирощуємо щось в своєму житті робимо, приносимо якусь користь. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Насувається знову сніг на нас, мабуть. Поборемо, переможемо. Слава Україні!